У Борохові є робота для слюсаря-електрика з ремонту електроустаткування. Працівник розбирає прилади, агрегати електроустаткування та окремі складові одиниці. Очищає, промиває, протирає та продуває стисненим повітрям деталі, прилади, агрегати електроустаткування автомобілів із застосуванням простих ручних пристроїв і обладнання. Зарплата шістдесят тисяч гривень. У Луцьку шукають бетоняра. В обов'язки входить монтаж і встановлення опалубки та монтаж і встановлення арматури, бетонування конструкції, проживання та проїзд за рахунок компанії, забезпечення спецодягом, вахтовий метод роботи п'ятнадцять на п'ятнадцять або двадцять на десять днів, робота на об'єктах по Україні, зарплата сорок вісім тисяч сто п'ятдесят вісім гривень. Ще у Борохові є робота для механіка автомобільної колони гаража. Автомобільний механік виконує обстеження, технічне обслуговування та ремонт двигунів, механічних вузлів та систем легкових, вантажних автомобілів, автобусів, мотоциклів та інших транспортних засобів. У своїй роботі автомеханік використовує діагностичні прилади, слюсарні і монтажні інструменти та технічні пристрої. Зарплата шістдесят тисяч гривень. А у Луцьку продовжують шукати водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати міжнародні перевезення, необхідне посвідчення водія категорії С Е, біометричний закордонний паспорт, зарплата п'ятдесят тисяч гривень. Ще у Підгайцівській громаді є робота для рихтувальника кузовів. Робітник виконує слюсарну обробку та пригін деталей автомобіля, складає і регулює вузли та механізми, з'єднує деталі та вузли пайкою та клепанням, можливість навчання. Зарплата сорок тисяч гривень. І ще одна вакансія доступна у Підгайцівській громаді. На роботу кличуть фарбувальника приладів і деталей. Працівник перевіряє технічну справність агрегата та готує його до роботи, контролює та регулює процес фарбування, температурний режим, подання розчину барвника. Натягує плівку, регулює автоматичний ніж, подання пари та температуру сушарки. Необхідно стежити за рівномірністю фарбування та сушіння, можливість навчання, зарплата сорок тисяч гривень. У Луцьку потрібен кухар. Уточнюється, що кухар потрібен для роздачі їжі. Робота у виробничій їдальні. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Старій Вижівці є робота для машиніста ескаватора. В обов'язки входить розгортання ґрунтів вище або нижче рівня стояння машини, навантажування сипки та кускових матеріалів, планування поверхонь, копання колодязів, чищення ставків, навантажувальні та монтажно-кранові роботи, забивання паль, руйнування та розрушення твердих і мерзлих ґрунтів, різання мерзлих ґрунтів, щозмінний огляд, технічне обслуговування машини, зарплата двадцять тисяч гривень.
І у Луцьку знову кличуть на роботу різальника металу на ножицях і пресах. В обов'язки входить різання металу згідно креслення на ножицях. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія для гірника очисного забою. В обов'язки входить виконання комплексу робіт під час очисного виймання корисної копалини та робіт, пов'язаних з проведенням печей, просіків, гезенків, ортів, розрізів лав, монтаж камер згідно технології ведення робіт. Зарплата двадцять дві тисячі гривень. У Старій Вижівці є ще одна вакансія із хорошою заробітною платою. Потрібен слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Працівник проводить діагностику і профілактичний огляд автотранспортних засобів, виявляючи дефекти. Вибраковує деталі після розбирання та мийки. Проводить при необхідності слюсарну обробку деталей, статичне балансування деталей і вузлів. Виконує роботу з розбирання, ремонту і складання вузлів і механізмів автотранспортних засобів відповідно до заводу-виготовлювача. Виконує роботи з розбирання, ремонту і складання вузлів і механізмів автотранспортних засобів. Виконує роботи з установлення, регулювання та заміни запасних частин. Зарплата двадцять тисяч гривень. І наостанок у Ковелі є робота для бухгалтера. В обов'язки входить ведення бухгалтерського обліку відповідно до вимог загальної системи оподаткування та стандартів бухгалтерського обліку, складання та подання податкових декларацій з П Д В, контроль за обліком доходів і витрат, підготовка фінансової звітності. Зарплата двадцять тисяч гривень.